День следующий, це я ж з командировки приїхав. Туди-сюди, поїхав, купив прицеп, зараз вам покажу. Ну, щоб скучно не було, гроші лежать не должны. Тут ось їхав, це блокпост за горою, виходить, Лубенський. Фура, що то там заділа трошки отбойника вчора. Ну, я думаю, що вчора или ночью, не знаю, стоять, в общем, ковиряються. Сейчас станемо на заправки, тут Вадоса со сторони привезуть, там йому чоловік роботу показував. В общем, я щоб гружений не мотатися, кажу, вивезеш мені Вадоса та і все. Ну, так, пока погодка така прохладненько, все у нас чико-бомбоня. Пост снимать нельзя, бо вдруг там ТЦКшник, а ТЦКшники це ж ЗСУ, а воєнних снимать нельзя. Я це в Тіктокі вичитав, якщо що. Шановні, виїзд з міста Полтава, день субота. Вікторович, як не странно, з самого утра щось там доварював і собирався красить. Взагалі не пойму, що робиться. Із-за цього, мабуть, пройшов дощ. Що я в Полтаві з самого утра, спросите ви? Ну, дивіться, там чотири прицепа люди зарізали, позвонили, ми з ними зробили бізнес. Вот. Знаєте ще, як можна робити бізнес? Наприклад, бачите, ви на прийомки 4 прицепа зарізаних, спрашуєте, там кажуть 15 гривень кіло. Ви дзвоните, Міша каже, там 17 гривень кіло чи 20, ну, в зависимості, які прицепи, чи може навіть і 25. Це вже взагалі вау. І нічого не делая, он 1,5 тони по 10 гривень з кілограма, считайте, скільки ви можете за один телефонний дзвонок зробити. Ну, якщо всі пазлики сложаться, звісно, в кучу. Вот. Так що, а можна ще на прийомки сказати по 13 заберу і там ще сторгуватися. Це тайни вам розкриваю. Так що отак. Летим, там десь бочка до нас їде, купив ще бочку. Зараз вона на другому евакуаторі, не на моєму, бо вона здорова, двигається додому. Ну, туди, на Лубни. Це з Полтави привіз, тут виходить 4 прицепа зарубаних. Ех, а це купив, привезли. Вернее, не то, що купив, в общем, під реалізацію. Зараз її тут поставимо на трасі, напишемо продам. Попробуємо продати таку бочку. Вона капітально отремонтована була, годів 5 простояла в гаражі. Раз чи два нею говно вивезли і все, якби стояла вона без діла. Здорова бочка. Вікторович каже, що це все хорошо, да? Бабками пахне, а ну понюхай в трубі. Так, у нас вихідні пройшли на ура. От тим хейтерам, що писали, що Красна Славута то постанова, то ще щось. То реклама, да, то реклама, ну не постанова, вон вона стоїть, глушак одірваний, як заводиш, сильно деренчить. Зараз підемо подивимось, що там у нас робиться. Все вам покажемо, соответственно. Вадик вроде трезвый вже там 2 чи 3 дня, непонятно, щось происходит. Короче, у нас що? У нас Вадос робив неділю, покрасив прицеп, зараз діло тормоза. І що ти казав, ще одну ету? Прицеп будеш робити?
За бабки хоч?
Конечно.
Юрко тут щось диски чухає, в общем, нас. Ви за ці штуки задрали, це галочка по-українському. А якщо перевернуть, буква Л, це кіоски просто верх ногами стоять.
З тої сторони промазав, то це должно слово хуй написано.
Промазали, да. А ще раз скажи їм, що там должно бути.
Хуй написано должно бути.
А вони ж не вміють читати, поняв. <laughs> Короче, живем. Що у нас? А ну подивіться. Вікторович. А що ти пив, не кумис?
Айран.
Айран, кумис, яка різниця? З огірком напився айрана. Це вже який третій чи четвертий день трезвий.
Шостий блін.
<laughs> Юрко ж сигарету випустив з рота. За цього град по Україні, ті комахи літають по Запорожжю. Ну, в общем, страшне. Що зробили? Зробили зерновоза. Це ж, виходить, борт клапаном, всі борта клапаном, верхні глухі.
З тої сторони в бок акуратно.
А, з тої сторони в бок, зараз покажу. Я не знаю, я тут не, мене не було. На повністю новому польському циліндрі. Проводка херотка, усилені ресори. Зараз Вадик тормоза підключає. З тормозами, кстати, пневмо. Нове дишло. Ну, в общем, новий прицеп. Такий в техноторгі мільйон стоїть. Тут у нас трошки дешевше. А цей вниз борт відкривається. Продали ми його без резини. Без резини. Тобто ми дамо комплект дисків, а люди закажуть резину там. Це ж теж по НДС, кажу, у мене резини нема, закажіть, поставите і все. І отаким макаром вийшли ми з положення. Зараз там Вікторович щось круте, краску обдира, ну, в общем. Тут нічого не міняється, хлама ціла гора лежить. Убирати його нікуди. Ніколи чи нікуди, в общем, таке. Потрошки живем. А ну, Вікторович, що там? Оп, а ну бросай. Хера собі. Як тебе не надо снимать?
Не надо.
Ну надо ж снять.
Зачем?
А скажи, що случилось? Ти й бабок не дав, а ти нажерся.
Як? Усю. Сам дав тільки що. Як
Ні, так а ти п'яний вже. Я ж ти не можу дати бабки, і ти п'яним сразу зробитися. Ефіра якогось воздуха.
Та газа надо заправити, блядь.
На газа. Ти вчора нормально заправив, да, дивлюсь?
Да.
Ще танцює до сих пор, бігає, танцює.
Я ще спать не лягав. Їду спать.
Спать не лягав? Ну, Вадик, якщо ти кажеш, їду спать, це, це дня на три.
А я був у тебе в селі.
Якщо їду спать, це дня три тебе нема.
Ні. Ні, їду. Ой, не буду казати нічого. Юрій найде, не буду казати, де я був.
У дівчат був чи що?
У тебе в селі, рядом.
Я понял. Що, тебе снять? Ти будеш казати привіт всім? А матюк будеш казати? Ч. Ч. А матюк буде. <laughs> Ти у Вадоса учишся чи що? Ти як виростеш, будеш балований, як Вадик.
Я не матюкався, не надо.
Ну це щас на камеру. Юрко сидить, він не пойме, що робиться. Юрко, як можна стільки жрати?
Легко, непринужденно.
Нормально йде, да? Це те скільки 5 днів трезвий був, хватить, да?
6.
6? Та це організм ошибку.
Сказав, що ерор.
Чек загорівся, наверное. Що ви бачите на екрані телефона свого? Правильно, вулиця, не знаю, главна, наверное, П'ятихатки, Дніпропетровська область. Вигрузили прицеп. Нема на борту його. Що там интересного произошло, спросите ви, я вам сейчас отвечу. Дрони ж недавно тут чи ракета, я не знаю що, ну, в общем, там півцентра розворочено, все отак обгорожено вокруг лентой. Ну, сипанули чимось потужним, скажімо так. От, прицеп вигрузили, зараз летим на Запорожжя. Чого? Надо нагнуть бортів. Надо поміняти масла фільтра в Мерседесі. Надо спідометр справити, щоб там не всі дев'ятки були, а якось уже по-нормальному показував, бо, соответственно, я заміну масла не зможу потім знати, коли його міняти. А це в нашому случаї равносильно капремонту двигателя. Це дуже-дуже плачевно і дорого. О, в общем, летим, дорога вже далі буде хороша, 2 часа дня, 14:00. Пока так. В Тігри, в общем, як бачимо, в Запорожжя. Що зробив я? Поміняв масло. 3800 вийшло, це з фільтрами з усім. Ну, будемо їхати, ні? О, господи. Заїхав, в общем, до людей. Заїхав, сука, де став, блядь. Ну, ти білий, блядь. Заїхав, в общем, до людей. Спідометр вже в мене поламався. Спідометр вже в мене поламався. І, ну, думав, це там ось щось порозбивано. Ошибки скинуть просто. По промзону, конечно, покромсали. Ошибки хотів. Короче, всі дев'ятки скинуть, бо не знаю, скільки пробіг на машині. Получається, він каже, це треба торпеду знімати, ключ щось там витягати, туди-сюди. В общем, там нарозказував, кажу, все, ладно, так будемо якось жити поки що. Так що летим. Летим, зараз треба бортів нагнути, бо вже 10:16, а я ще нічого не зробив з утра. Заїхав на Анголінку, купив. Оце сумочка щось 3000, і тут під сидінням болтиків ресори на 2800. І давно тут не їздив. Дороги поробили, чи не пойму, що це таке взагалі. Що це робиться? Там на космосі Олімпійську вулицю зробили. Тут ось дороги лежать, я нічого не пойму. О, оце Юровна. Махає щось.
Здрасте всім скажи.
Добре утро.
Де лазила? Переоформила прицепи?
Я не лазила, ходила.
Є у нас документи на два прицепа тракторних. Ми їх переоформляли, переоформляли. Да не ви переоформляли, да?
Да, все.
А потім нам договор куплі-продажі не так записали, чи що там? Ну скажи людям.
Ой, Коломойсь, там стільки нюансів, все.
Вона, короче, каже, все в сраку ті документи.
Да,
Все. Все як бюрократія називається. Загрузили прицеп. Десь там. Зараз до родичів заїдемо, тут просто полями дорога лучша. Соняхи, оце, щоб ви понімали, ну, по коліно, оці справа трошки більші. От всі поля, де ми їхали, отака головка, то есть я не знаю, що воно буде. Ну, як я знаю, що врожаю вже не буде, ну. Наскільки люди поприлипали, це ж взагалі ой-ой-ой. Ну, це ще здоровий, кстати, сонях, є намного менший. Це ж контент. Це на следующее утро. Вулиця Олімпійська в Запорожжі, новий асфальт. Трава тут, конечно, кошерна. Машинку знайшли на мусорнику, да? Ладно, шутка, це я знайшов, бо Юрка поламалась. Ми її тайними путями вивезли з війни. І будемо Юркові дарити. Юровна, давай щось робити, бо у нас время цигель-цигель.
Так знімати надо.
А Юровна зараз мусор прибере, бо у нас тут вікно ж ніхто нічого не викидав. Ставимо лайки, запомнили? Буде Юрка супер турбо. Турбомашинка. А? Лайк однозначно. Тігри, ось прицеп, я вам його, мабуть, так і не показав. В общем, рама рівна, два колеса нових, значить, можна брати не задорого. Славута, віно стоїть. Станок ще ніяк не вигрузю, траву викосили, див, чисто. Директор, привіт, що робиш? Умиваєшся? Тебе порядок? Синок, ти вже мокрий по шию, не треба. На Вадоса матюк будем казати?
Да.
Який, кажи, бігом, невеликий.
Нахуй, блядь, там.
Міша.
А ти сам мені казав.
Та я ж казав, я думав, ти маленький матюк скажеш, типа придурок.
Що там, Міша, вмився? Красиво.
Вадос підурок. Це малий риби наловив котам. Воно Вадос підурок. 3 дня пройшло. Вадос, я ж тебе сніму, то що ну тоді відео буде незавершеним. Сніму тебе. Ну, красивого. Що?
Я що ти, проститутка знімати?
Ні, малий каже, Вадос придурок. Кажу, зараз покажу. Як в тебе взагалі що?
Нормально.
Ти за 3 дня чотири. Ой, перегар <laughs> дує от тебе яке тут.
І перегар.
Знаєш, що то свиновоз проїде з сяками воня ще час, а після тебе тим перегаром.
Ти там камера от паде.
Отпаде? Як вообще що?
Нормально.
Та музика руська грає.
Мені похуй.
Вообще?
Дзвоніть в Лондон, хай там запретять.
Ютуб?
Ютуб, да.
Я понял. Що, машина їздить?
Конечно, є.
Проституток нема в багажнику?
А?
Проституток в багажнику нема?
Нема.
Нема. От така Вадіка я тут. Класно ти прицеп робиш. Мене спрашують, чи я тебе не вигоню, а я не знаю, що відповідати. Що їм відповідати?
Ну, а сібаться не должно.
А, я понял. Це тобі ще хорошо, я так понимаю. Я вже по ответам бачу, що йому. Юрко, може, задушим? А, Вікторович.
А сили хватить.
Сили? Де лазив?
Дома спав, блядь.
Дома спав, коли дома сплять, перегара немає, як у дракона.
Та спав, блядь, кажу.
Представляєш, Вадос дома спав. Йому залили водки в рот, і тепер воня перегаром на весь двір.
Просив нагадати про
Та він кожен
Ні. А ну скажи, кожен час виглядав?
Ну, кожен час же ж приїжджав, дивився.
Це ж на заправку, мабуть, по холодній їздив, да?
На заправку взагалі не їздив.
Короче, Вадик у нас директора включає, всім команди дає, ди, красавчик. Кому? Тому, хто любить Фому.